Вітаю на уроці математики. Тема уроку – число і цифра 8. Уже дзвінок нам дав сигнал. Працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаймо. Усний рахунок. Рахуй разом зі мною. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Скільки м'ячиків на екрані? 10 м'ячиків. Приготуй формену ікону та картки з цифрами. Форма 1, пальчик 1, цифра 1. Форма 2, пальчики 2, цифра 2. Форма 3, пальчики 3, цифра 3. Форма 4, пальчики 4, цифра 4. Форма 5, пальчиків 5, цифра 5. Форма 6, пальчиків 6, цифра 6. Форма 7, пальчиків 7, цифра 7. Покажи або назви найменше число. 1, а найбільше число 7. Порядкова лічба. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Полічимо у зворотному порядку. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Пригадаємо сусідів числа. Сусіди числа – це попереднє та наступне число. Сусіди числа 5. Попереднє 4, а наступне 6. Сусіди числа 2. Попереднє 1, а наступне 3. Сусіди числа 6. Попереднє 5, а наступне 7.
Сусіди числа 3. Попереднє 2, а наступне 4. Сусіди числа 4. Попереднє 3, а наступне 5. Пригадаємо дні тижня. Послухай віршик та доповни речення. Вранці ми із добрим ділом привітали понеділок. Ніченька минула скоро, трудовий іде вівторок. Спритна, вміла, молода, вже настала середа. Йде четвертий день тепер, називається четвер. Діло добре ладиться, як настала п'ятниця. Дома скрізь кипить робота, як почався день субота. А субота з хлібом, сіллю привела сестру неділю. Скільки апельсинів? 3. Позначимо цифрою 3. Скільки апельсинів? 5. Позначимо цифрою 5. Скільки апельсинів? 7. Позначимо цифрою 7. Давай разом полічимо, скільки апельсинів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ти вже здогадався або здогадалась, яке число ми будемо вивчати. Сьогодні на уроці ми будемо вивчати число 8. Для позначення числа 8 користуються цифрою 8. Відгадай загадку. Два кільця без кінця, усередині без цвяха. Якщо я перевернусь, я все рівно не змінюсь. Дам підказку. Це цифра 8.
На що схожа цифра 8? На ляльку неваляшку, на два бубличка, які лежать разом, також на окуляри, а ще на сніговика, на дорогу, на ножиці, кільця від ножиць, а також на стрічку, яку зав'язали. Що зображено на малюнку? Годинник. На годиннику 8 година. Скільки пальчиків? 8. І форма нумікону 8. Запам'ятай форму нумікону. Форма 8. Розглянемо, як утворилося число 8. Що ми бачимо на екрані? Намистинки. Якого кольору намистинки? Зеленого кольору. А скільки намистинок зеленого кольору? 7. Скільки намистинок приніс їжачок? Одну. Якого кольору приніс намистинку їжачок? Жовтого кольору. А скільки стало разом намистинок? 8. 8 – це 7 і 1. Скільки олівців? 7. А скільки я додала олівців? 1. Якщо я додала, кількість олівців збільшилася. Тому між цифрами я поставлю знак плюс. 7 плюс 1 буде 8. Візьми форму 7. Додамо ще 1. Знайди форму 1. 7 плюс 1 буде. Якщо у нас стоїть знак плюс, то ми об'єднуємо форми. Об'єднай форми.
Знайди у себе форму, схожу на результат. Яка форма утворилася? Утворилася форма 8. Перевіримо. 7 плюс 1 буде 8. Візьми, будь ласка, лінійку. Знайди на лінійці цифру 8. Подивись уважно. Число 7 передує числу 8. Воно знаходиться попереду. А як же утворилося число 8? Воно утворилося з попереднього числа. Попереднє число 7. Ми його збільшимо на одиничку плюс 1 і одержимо 8. Приготуйся до роботи в зошиті. Приготуй зошит та олівчик. Підготуємо наші пальчики до письма.
Йшли маленькі каченята з мамою у луг гуляти. Плавали вони, пірнали, ніби м'ячики стрибали. Качка головою крутила, за каченятами ходила. Пестила своїх дітей, пригортала до грудей. Вже пора й вертатися, прийшов час їм зібратися. Порахуй зі мною разом каченят усіх тим часом. 1, 2, 3 є каченята, 4, 5 теж тут малята, 6 знайшли ми ще одного, 7 рахуєм і цього малого, 8, 9 майже всі, 10 молодці які. У рядочок вони стали і додому всі помчали. Там маленькі каченята почали траву щипати. Пощипали, поспівали, а вночі солодко спали.
Пригадаємо, як же правильно сидіти за партою. Спину тримай рівно, лікті поклади на стіл, ноги постав на підлогу або підставку. Вільною рукою підтримуй зошит. Олівчик тримай трьома пальчиками, клади на середній пальчик, а вказівний і великий міцно тримають олівчик. І не забувай, що зошит на парті ми розміщуємо навскоси. Розглянемо написання цифри 8. Подивись уважно. Цифра 8 складається з верхнього та нижнього овалів. Верхній овал менше за нижній овал. Починаємо писати її трішки нижче і правіше за середину верхньої сторони клітинки. Ведемо лінію праворуч і вгору, заокруглюємо в правому верхньому куточку клітини, потім справа наліво до середини нижньої сторони клітини і заокруглюємо, піднімаємося вгору до початку написання цифри, до початкової точки. А зараз чарівничок нам покаже, як пишеться цифра 8. Візьми, будь ласка, олівчик і пропиши цифру 8 олівчиком у повітрі. А тепер пальчиком на столі. Попрацюємо в зошиті. Від попередньої роботи відступи 4 клітиночки вниз і на п'ятій пропиши рядочок цифри 8. До кінця рядка. Пропусти один рядочок клітиночок вниз порожніх і пропиши числовий рядочок 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Відступи один рядочок клітиночок вниз порожніх і накресли 8 квадратів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. А тепер поміркуй і порахуй. Слухай уважно та рахуй, що в корзинці є у мишки. 2 цукерки, 3 горішки, пиріжок і 2 сунички. Це дарунки для сестрички. Скільки усього гостинців є у мишки у корзинці? Порахуй та скажи. Скільки гостинців? 8. У мишки в корзинці 8 гостинців для сестрички. А у нас на екрані з'явилися емоційні сніжинки, і це підказує, що урок добіг кінця. Оціни свою роботу. У мене все вийшло, пальчик вгору. Було важко, пальчик вбік. Нічого не зрозуміло, пальчик вниз. Але впевнена, що твій пальчик дивиться вгору. Я дякую тобі за чудову роботу. До нових зустрічей!